Ай! Я тільки що, коротше, друзі, стрибнув знову з літака, мене знову викинули, як завжди кажуть, для відео давай стрибай. Мене тепер нога болить, тому я сьогодні буду показувати, як літак робити, але я буду трохи слабенький на відео, я буду деколи айкати, бо тому що мене звітом от скинули, от звітом. Ай! Ще раз ударився, окей, нічого, ладно. Потерплю. <clears throat> Ладно. Давайте, в принципі, почнемо туторіал. А, чекайте, стоп. Ви ж нічого не розумієте, та, от. Коротше, це сьогодні я буду показувати, як робити вертольот в Роблоксі. Ой, не вертольот, літак, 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 вибачаюсь. Дивіться, спочатку беремо пару блоків, масштабуємо. Потім ставимо на ці пару блоків один блок. І розширюємо, робимо таку платформу. Далі ми ставимо тут такий блок. Ні, давайте краще стіни спочатку зробимо. Оборону від пасажирів. Ні, нашу. Пасажири ж можуть опинитись дикі на вертольоті. І щоб вони не опинились такі трохи ненормальні і не вистрибнули з літака. Треба стіни обов'язково зробити, ні, ну а що. Можуть ж таки попастись, ні? Так. Так. Ні. Окей. Строїм. Буду. Вибачаюсь, я не москаль, все добре. Будуємо. Вот. Оце правильно. Ура, я сказав по-нормально. Так. Дальше. Будуємо всі ці стіни. Стоп. У мене тут одна штука, я тільки що купив ось цю от штуку. Я не знаю, що з нею треба взагалі. Вау! Вона може переставляти. Круто. А, так я переставив. Мені треба копіювати. Стоп. Так. Блін. Я ніяк не можу це зробити. Так.
Коротше. А стоп, на що я то зробив? Я ж і там, і там тепер видалив. Капець, коротше, щось я туплю. На що мені та штука? Не класно взагалі. На що я її купив? Вона не коштує 7500. Ось тому у мене є тільки 13 тисяч. Мало би бути 24. Але так 13. Бо тому що я потратив. Отак. І я тепер мені сумно, капець. Я так то впевнено сказав, і я тепер мені сумно, капець. Ладно. Поставимо крісло пілота, звичайно, бо тому що це літак і треба крісло пілота. Якщо ми поставимо крісло водія, то нічого не... Та й нашу. Окей. Поставимо... А! Воно ще отак от робиться. Погано, дуже погано. Стоп. Коротше, я це, напевно, буду будувати 2 роки. Так. Давайте будуємо тепер наші задні крила. То, що ззаді стирчить з літака. Завжди. Так. Тепер 0 ставимо. Масштабування на 0, масштаб на 0. Не знаю, називайте як хочеться, я називаю не як хочу, я називаю так, як я хочу. Все понятно всім. <clears throat> Окей, добре. Я щось сьогодні якось, не знаю, у мене настрій дуже недобрий. Ну, я пожартував, у мене він добрий. Коротше, буду голосно так говорити, чітко, щоб всі знали і без тих тупих жартів, бо тому що я вже чесно дістався, я вже сам поняв, що це ні капельки не смішно. <laughs> Окей, добре. Будуємо зараз ось от крила.
2 hours later.
Ой, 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 такі сальтухи я вже не привик закручувати. Ось такий літак у нас має получитись. Чекайте, а чому в мене отут от взагалі не чорне? Окей.
Я добудував ще ось таку от штуку. Ось таке і ось таке в крилі. Щоб я згадав, як воно будується. І ось так. У нас тут бомби, звичайно. Ось так. Так. Тепер сідаємо просто на крісло. Можемо видаляти наш джетпак. Дивіться. Тепер. А, так, я забув зовсім сказати вам, що зробити, щоб наш літак взагалі літав. Дивіться, купляємо ракети. Їх можна купити в магазині за 4000. Ось. Дивіться, і ставимо їх так, як я. Раз, два, три. Дивіться, тепер що ми робимо? Просто беремо отвертку зараз і виділяємо всі ці ракети. І прозрачність ставимо ми на 100%. 100. Так. Тепер наш літак готовий. Що ми робимо? Ми зараз. Зараз. О, нажимаємо просто <clears throat> на ось такі кнопки, щоб нам було під'єднано до того. Ну, блін, не на кнопки, я забув, як це називається. Просто ставимо. Добре. Ой, що я сказав добре? <laughs> Короче, я не знаю, що я сказав добре. Я чомусь дуже, дуже сказав добре. Давайте подивимося на різні постройки інших людей. Ось чорний. Що тут? У нього якась, не знаю, якась кабіна для інопланетянина. Давайте полетимо до синього. Що там построїли? Так. Летимо. Опа! Це що таке?
Дивіться, там пише Makan, походу. Блін. Зараз. Мені треба. Де? О, тут пише Makan, круто. Вау. Дивіться, я йому зараз лишу подаруночок. Ой, зараз я не хотів нажати. Чесно. А! Поможіть! Я нечайно. Я більше так не буду. А! Стоп, стоп, стоп. О. Ура! Тепер летимо. Ну як? <laughs> Не летимо, а трошки іншим. Котимось. Ось, котимось до цього надпису. Звичайно, котимось. А! Все, летимо. Окей, добре. А! Та мене дістало воно вже. Цим неможливо керувати тим літаком таким. Окей, добре, давайте. Ось, ось, ось. Стій, стій, стій. Стоп, стоп, стоп. О! Уху! Марки грає. Окей. Давайте. Раді подарунка. Дивіться, зараз це буде дуже гарно виглядати. Зараз тут <clears throat> ніби взірвались і такий надпис. Зараз. Ось. Оп. Тепер дивіться. Летимо подальше звідси. Ой, щоб було гарно зараз. Дивіться. Оп. І це все біля Макану таки взірвалось, а надпис броньований так. Бо я броньований хер. Отак. Ну, в нас мав получитись ось такий літак. Ви були на каналі. Ви були. Блін, що з цим літаком не так? Він походу напився. Ладно, ви були на ось цьому, звичайно, каналі прекрасному. Тут багато всього цікавого. Подивіться інші відоси. І всім па-па!